Вітаю усіх, хто нас дивиться. Медичні працівники залізничної лікарні у Тернополі протестують проти можливої забудови території їхньої лікарні. Про це говоримо із гостем нашої студії. Це пан Олег Біленький, головний лікар державного закладу Відділкова клінічна лікарня станції Тернопіль Львівської залізниці. Вітаю вас. Отже, <clears throat> звідки і така інформація, що можлива забудова на території вашої лікарні?
Добрий день, студія, добрий день, шановні глядачі і пане Ігор. Я дякую за можливість за маленьку трибуну висвітлити свою позицію, зокрема і в зв'язку з тим, що окремі важливі факти, судячи з вчорашніх ефірів деяких телеканалів, вони, можливо, незумисно, але не були висвітлені так, як
Як в дійсності воно є. Ну, нагадаємо тим глядачам, які сюжети.
не війшли в Ту ідею, да, не війшли в сюжети.
Нагадаємо глядачам, які Не, можливо, вчора не дивилися інформаційних випусків на тернопільських телеканалах. Вчора, власне, лікарі мітингували. А сьогодні ми, так би мовити, ще детальніше про це говоримо. Отже, які важливі факти були опущені?
Ну, на мою думку, було наступне. Значить, я виніс з перегляду інтернет-ресурсу, який, значить, звичайно, був час дивитися, із телемедіа, що прозвучало, що лікарі начебто були обдурені, в першу чергу з уст міського голови, прозвучало, що лікарі начебто були обдурені і підбурені якимись псевдоорганізаціями, псевдопатріотичними організаціями, які в тому числі якоюсь міфічною 12-ю сотнею, яка начебто є криміногенною, для того, щоб вчинити в своїх якихось корисливих чи комерційних інтересах якийсь чорний піар. Я хочу спростувати, що це не так. Акція відбулася, дійсно, це був якийсь союз, і це була якась унія, я рахую, це не криміналітетом, а патріотами, це в першу чергу.
З представниками громадських
з представниками громадських організацій. Я буквально...
Ну, перерахуйте їх, Щоб вже глядачі знали.
Я хочу перерахувати. В нас є лист, він підписаний мером міста, що він його отримав вчора. Я хочу назвати, які псевдопатріотичні організації були присутні і підписували з нами, проводили цей мітинг і підписували. Це «Наш рідний Тернопіль», це ГО «НАУНСО», це колектив ДЗВКЛ, це благодійний фонд «Вікно життя», це Асоціація підприємців Тернопільщини, це Всеукраїнське громадське об'єднання «Громада і закон» та Комітет по боротьбі з організованою злочинністю та корупцією, а також ГО «Майдан». Тому це ми свідомо йшли на цю акцію, тому що Мені взагалі, чесно кажучи, не зрозуміло, чому, власне, 12-та сотня криміногенна, чому не 13-та, не 14-та.
Гаразд, давайте в це не втручаємося, це не має значення особливо великого щодо теми. Скажіть, будь ласка, у чому суть, власне, цієї проблеми? Тобто, чому ви вирішили, що можлива забудова вашої лікарні, вашої території лікарні?
Це є пряме судження, тому що ми вже обговорювали на мітингу перед журналістами. Є лист Сергія Віталійовича, є довга історія, яка тягнеться приблизно 3 місяці, про те, що приватний бізнес хоче забудувати. Він звернувся до мене, приватний бізнес, ТОВ «Тернопіль вечірній», він хоче зробити забудову на місці своїх кіосків, які перебувають в оренді, земля перебуває в оренді, оскільки там місця недостатньо, вони повинні залізти на територію лікарні. Я вже це багато разів говорив в мас-медіа, в тому числі зараз говорю це на вашому ефірі. Це зруйнує лікарню, це приведе до паралічу інженерних комунікацій. Якщо там буде працювати, уявіть собі, башенний кран, який буде будувати семиповерхову будівлю по типу Атріуму 2, то по нормам безпеки 2 чи 3 роки, скільки буде йти те будівництво, потрібно виселити і пацієнтів, і лікарів. Дякую за таку перспективу. Судити про цю перспективу, ще раз говорю, ми судимо з листа Надала, по якому він написав, що просить дати.
Що за лист і коли він був надісланий? І кому?
Лист був надісланий на адресу адресата начальник Львівської залізниці Піх, керівник медичного закладу Біленький, 26 травня за номером 1534/01. Цікава історія цього номера, якщо дасте можливість, я його прокоментую. От, тому про можливість забудови. Справа в тому, що
А в цьому листі про що йдеться? Я перепрошую, що так.
просимо дати згоду на блокування нової споруди до будівлі медичного закладу за адресою Івана Франка 3 з вилученням земельної ділянки площею орієнтовно 246 метрів квадратних. Я не можу дати.
Тобто йдеться про вилучення додаткової ділянки на вашій території.
Так, без компенсації в будь-якому другому місці, оскільки це неможливо. Немає. Раз, по закону комунальна земля, а ми державна земля, різні форми власності. От. Тому в продовження цієї теми скажу наступне. Значить, в міській раді, я надіюся, повинні би працювати в майновому відділі майна, в відділі земельних ресурсів, в тій самій архітектурі. Повинні працювати спеціалісти, професіонали. Вони прекрасно знають, що є закон номер 22, це норма прямої дії, що про охорону пам'ятників культури і про охорону культурної спадщини. Неможлива добудова до любих приміщень, які носять такий статус. Це є протизаконно.
Ваше приміщення вашої лікарні
Являється культурною спадщиною, внесений в каталог, оскільки це приміщення 1898 року, воно пережило дві війни, надіюсь, переживе не одну міську раду, яка з такими замашками буде Планувати ущільнену забудову в центрі міста, яка з таким підходом підходить до вирішення архітектурних проблем центру міста.
Гаразд, учора журналісти мали можливість і почути коментарі від міської ради. Я попрошу режисерів зараз дати цей відеоматеріал до ефіру.
Керівництво галузевої лікарні Львівської залізниці провело своїх працівників під стіни міської ради. Люди були обурені неправдивою інформацією, тому що їм розповіли, що нібито на вулиці Чорновола поруч з лікарнею планується будівництво якогось торгово-розважального комплексу. Мені шкода працівників лікарні, які стільки втратили свого робочого часу, тому що людей реально спровокували, людей обманули, їм дали неправдиву інформацію. Представники так званих псевдогромадських організацій, які тісно співпрацюють з кримінальним групуванням, яке приходилось під назвою 12-та сотня. Ті люди брали вже неодноразово участь в різних хуліганських заходах, в тому числі і штурмі міської ради, і в інших заходах. Вони їм дали неправдиву інформацію, яка не відповідає дійсності, тому сьогодні я людям пояснив, що жодного рішення про будівництво будь-якого об'єкта на даній території не планувалося.
Звідки могла дійсно з'явитися така інформація про забудову? Говорять, що там звернення якісь були, рішення.
Ми робимо постійну роботу по впорядкуванню території міста Тернополя. І різного роду торгові об'єкти, будь-які інші об'єкти, які знаходяться на території міста, не відповідають тому чи іншому архітектурному стилю, вони повинні приводитися в новий вигляд. Оскільки в центральній частині міста, це найбільш головна частина нашого міста, управління архітектури проводило інвентаризацію, запропонувало місця, де, на їхню думку, варто забрати старі кіоски або зробити якісь об'єкти в новому вигляді, зробити належні ремонтні роботи. В тому числі були такі виявлені торгові місця, які знаходяться, торгові кіоски, які знаходяться поруч з вулицею Чорновола. Тому ними було запропоновано до керівництва Львівської залізниці розглянути можливість, чи потрібно там їхнє місце знаходження, можливо, там краще зробити якийсь інший об'єкт. На перспективу. Жодного рішення про будь-яке будівництво не приймалось, жодних земельних ділянок не виділялося. Але я думаю, що потрібно місто впорядковувати, тому що не можна залишати ті всі будки, які стоять 10 років тому, які були 20 років тому, тому що все міняється, все модернізовується, має бути гарніше.
А люди пропонували зробити на цьому місці таку якусь меморіал героїв Небесної Сотні, тобто забрати кіоски, вони щось таке, як ідею висловлювали. Як ви до цього ставитесь, чи ви про це?
Я отримав звернення людей, все, що вони пропонують, ми обов'язково розглянемо і дамо свою пропозицію. Але останнім часом люди дають тільки будь-яке місце, кругом іде пропозиція про Небесну Сотню. Ми не можемо в будь-якому місці робити меморіал до людей, які загинули під час цих подій. Це має бути єдине гарне місце, яке має бути дійсно гарно, якісно зроблено, куди люди мають приходити і давати данину шани і пам'ять.
Ще вирішуєте, де буде такий пам'ятник? Чи
Ну, місце, де має бути збудований пам'ятник, вже вирішено. Місце прийнято, проведений конкурс на будівництво пам'ятника. Зараз тривають ці підготовчі роботи.
А де?
Отож, ви і ваші колеги, лікарі, спілкувалися з міським головою, так?
Так.
Що залишилося, які факти залишилися поза кадром?
В окремих мас-медіа прозвучало те, що ми ніби вибачалися перед мером, що нас використали у ці псевдопатріотичні організації. Це абсолютно не так. Нас, по-перше, я вже говорю, не використали. Ми працювали в симбіозі. По-друге, ми поставили меру ультиматум, тобто вимоги, от я вам їх показував. І я хочу їх ще раз озвучити. Перше, не допустити будь-якої забудови. Скажімо, вона виконана частково, тому що мер привселюдно пообіцяв, що він не планує там ніяких забудов. Друге, демонтувати кіоски, які я називав аргументи. Мер вчора кивав головою на всі мої вимоги, тобто я рахую, що я надію, що він їх повинен виконати. Демонтувати кіоски, які там перебувають незаконно. Третє, мер говорить, що вже місце для пам'ятників Героїв Небесної Сотні є. Моя думка, що таке рішення і є проведений конкурс. Ми вимагали алею героїв на вулицю В'ячеслава Чорновола, оскільки там була вже доска пошани. Це є історично визначене місце, як дошка пошани. Я пропоную вписати в естафету батьків нову історію. І я би пропонував, щоб це обговорювали громадяни, громадськість це обговорювала, а не приймав рішення мер кулуарно. І звернутися до начальника Львівської залізниці, який пройнявся нашим архітектурним стилем міста Тернополя, зі Львова це побачив, хай він вчинить якийсь вчинок конкретний, зокрема, виділить кошти, які вже передбачені мною в минулому році в розмірі 1 мільйона гривень для того, щоб привести будинок в належний стан. І будь-які питання по архітектурному стилю центру з боку будь-якої влади відпадуть.
Тепер щодо ситуації на даний момент у вашій лікарні.
Ну, ситуація важка. По-перше, ми чекаємо наступної сесії. Якщо ці кроки мера не будуть на перші озвучені наші вимоги, то ми... Я не буду озвучувати кроки, тому що помилки Майдану я повторити не буду, ми приймемо якісь міри. В лікарні зараз ситуація продовжує катастрофічно погіршуватися. На рахунку лікарень зараз знаходиться 96 гривень.
Чому?
За проведені медичні огляди адміністрація Львівської залізниці заборгувала більше 800 тисяч гривень. Вони не виплачені на наші рахунки. Ми звертаємося в прокуратуру, є досудова претензія. Я би не хотів до цього доводити. Ми всі здорові люди маємо здоровий глузд. Там працюю не лише я, там працюють 252 працівники. Вони повинні отримати зарплату. Заклад повинен працювати, повинен жити, повинен харчуватись. Я хочу, щоб мені ці гроші дали, і ми будемо працювати. Я думаю, що це один із важливих елементів тиску. Тому, якщо ці кошти на наш рахунок не надійдуть до п'ятниці, в понеділок, 14.07, нами буде об'явлено простій, згідно КЗПП України, по вині роботодавця. В даному випадку таким роботодавцем і винуватцем цієї проблеми буде ДТГО «Львівська залізниця». Зокрема, начальник Львівської залізниці Піх Богдан Петрович.
Гаразд.
Надіюсь, почують і в Києві.
Дякую, що до нас завітали. Вам дякую, що нас дивилися. Бувайте здорові.
Величезне вам дякую.